Молитва до Святого Миколая про здоров'я. Всеблагий Отче Миколаю, великий і придивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і хворобу. Ти своїм заступництвом визволяв від смерті. Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, помічника тих, що є в горі і нужді теперішнього життя. Поспіши до мене із своєю поміччю, захисти мене і усіх людей від вогню і води, від голоду і пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Оберігай мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа, Бога, і допоможи мені, щоб я опинилася навіки в небі разом з Тобою, де буду прославляти і величати Боже милосердя. Амінь.